Мої вітання, друзі. Рибацькі знасті. Це не лимонки, звісно, для того, щоб взривати рибу, а ехолоти. Є приймач, є три радари, так би мовити, випромінювальні, випромінювачі. Значить, е- причина яка? Один вже я розібрав, тому що він відмовив. Розрізав його по периметру, як ви бачите, він клеєний, і тут трапилася ось така біда. Тобто тут контролер підсмажився добряче із-за вологи. Складається він, як ви бачите, з отакої начинки. Що тут у нас є? Звісно, контролер, передавач, антена, мабуть. Ну і це якісь датчики в вигляді саморізів накручені. Це не я їх накрутив, а це з завода так накручено. Це якісь, ними регулюється, мабуть, чуйність, я не знаю, як з цієї сторони теж якась мікросхемка, роз'єми, батарея. Е, так, це у нас е, датчик вологи, активується, коли е, тут волога з'являється. І заряджається він за допомогою е, роз'єма Type-C. Викручується ось ця кришка, і тут ми бачимо е, гніздо Type-C. Побачили, да? Заряджається, потім закривається, звісно, і закручується. Резинка тут така щільна, але трапилося так, що вода все-таки потрапила, чи то конденсат, тепло-холод, перепади, я так розумію, хто знається в цій річі, чому сюди попала вода, коли воно так щільно все зроблено. І з'явилася така проблемка, відмовило. Значить, з цим все зрозуміло, ремонту не підлягає. Є ось такий приймач, він працює, вмикаємо його, називається Lucky, як ви бачите. Все завантажується, все радіодатчик, ну, режими користування тут. Ну, давайте ось, наприклад, оцей ще живий, більш-менш. Зараз він мовчить, а коли наслюнити пальці, то він активується. Бачите, засвітилися світлодіоди. Так, немає сигналу. Ну, я не знаю, як воно активується правильно. Тому температуру показується, мабуть, внутрі ось цієї гранатки. Значить, цей справний, а в третьому батарея не тримає. Давайте ми наслинимо і бачимо, що не вмикається. Я ще спробую зарядити, подивлюся, скільки в нього в батарею тут зальється Е, струму, напруги. Так, є, немає сигналу, пише. Ну, я не знаю, можливо, а, він вимкнувся. Бачимо, да? Висохло. Тому е, буду розбирати. Так, я вимкну, хай він не пищить. Тому буду е, ось цей розбирати, е, перевіряти батарею. Батарея вже відома яка, ось такого плану вона. І буду замовляти міняти. Потім все буду склеювати, але я не впевнений, що воно буде все тут так гарно, тому що щільність тут потрібно притримуватись гарно. Ну, автомобільний герметик, я вважаю, що триматиме. Тому, ну, поки що це відео в показових цілях, що є ось такі рибацькі приналежності, за допомогою яких люди ловлять рибу. Так, тут роз'єм, я не знаю, що це таке, ну, зарядка тут самого блока з цієї сторони. Тому е, буду щось робити з цим. Ну, відео я вважаю, що сенсу немає знімати. Тому е, відремонтую, що живе залишилося, і віддам, нехай користуються. Друзі, ну, дякую за увагу. На все добре, до побачення.